Вправа 17. Наведи приклади дробів, кожен з яких, ну і є дві умови, які нам треба записати дроби. Ну що ж, давайте згадувати. Отже, нам треба записати дріб, який більший за 8 дев'ятнадцятих. Ну, який буде більший за 8 дев'ятнадцятих? Якщо ми знаменник запишемо 19, то це буде дріб, у якого частин взято більше. Наприклад, пишемо це 9 дев'ятнадцятих. Ну, наприклад, там 10 дев'ятнадцятих. Чи там 12 дев'ятнадцятих. Але ми можемо записати і дріб, у якого чисельник однаковий. Тобто в чисельнику ми пишемо 8, а в знаменнику ми маємо написати менше число. Ну, наприклад, менше число, ніж 19, це 18. Це буде дріб, який більший за 8 дев'ятнадцятих. Ну, або, скажімо, 8, ну, наприклад, п'ятнадцятих. Це також більше, ніж 8 дев'ятнадцятих. Сподіваюсь, ви це пам'ятаєте. Далі, друге. Дріб, який менший за 15 двадцять третіх. Знов таки, якщо нам треба менше, ніж 15 двадцять третіх частин, ми можемо взяти, наприклад, 14 двадцять третіх частин. Це буде менше. Або взяти, наприклад, 12 двадцять третіх частин. Ну, або, скажімо, 10 двадцять третіх частин. Це буде менше за дріб 15 двадцять третіх. Але ми можемо взяти з чисельником 15 число, а знаменник, який буде більше, ніж 23, то це буде число менше за 15 двадцять третіх. Тобто, ще раз, чисельник ми беремо 15, а знаменник нам треба брати більше, ніж 23. Наприклад, я візьму там 26, ну або ще один дріб 15, ну а візьму внизу більше, ніж 23, ну, наприклад, 31. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.